В цьому відео ми з вами разом дізнаємось, чи мають право на життя ось такі літій залізофосфатні акумулятори формату 32700 ємністю 6 Ах в комп'ютерному безперебійнику, як варіант заміни ось такого свинцево-кислотного акумулятору на 7 Ах. Буде дуже цікаво, так що обов'язково дивіться це відео від початку до кінця. Ось так виглядає літій залізофосфатний акумулятор 32700 в порівнянні з акумулятором 18650. І ось так виглядає в порівнянні з акумулятором 33140. 6,41 3,29, 6,49 3,29, 6,18 3,29, 6,51 3,29, 143 грам, 143, 143 і 143. Ці чотири елемента будуть з'єднані послідовно для того, щоб набрати 12 вольт. Їх можна з'єднати або ось таким чином, або ось так, або ось так. Але попередньо я хочу заміряти ємність кожного з цих акумуляторів, тому що в мене є можливість повернути ці акумулятори, якщо з ними виявиться щось не так. Ставлю акумулятор на зарядку, буду заряджати поки що по одному. Напруга на лабораторному блоку 3,6 вольт. Включаємо. Так, пішла зарядка 1 ампером. Такі акумулятори можна заряджати струмом 0,5 С. Бажано заряджати струмом до 0,5 С, тобто 3 ампери. Давайте встановимо 3 ампери. Ну, максимально поки акумулятор на себе бере 2,2 ампери. Всі акумулятори я зарядив лабораторним блоком живлення до напруги 3,6 вольт. На кожному акумуляторі я підписав їх початкову напругу та опір. Після зарядки акумулятори відстоялись пару годин. Давайте поміряємо їхню напругу та опір. 6,47, 3,5 вольта, 6,56, 3,47 вольта, 6,28, 3,41 вольта, 6,51, 3,46 вольта. Тестувати акумулятори будемо на цьому електронному навантаженні, встановимо струм 3 ампери, це 0,5 С, та будемо розряджати до напруги 2,5 вольти. Під'єднуватись акумулятори будуть за допомогою таких неодимових магнітів, до яких я припаяв по два дроти, по одному буде мірятись напруга, по іншому буде протікати струм. Встановив силу струму для розряду в 3 ампери, тобто 0,5 С, та напругу 2,5 вольти. Підключаємо акумулятор, відповідно плюс та мінус.
Так, бачимо напругу 3,5 вольти і запускаємо тест. Під час тесту буду перевіряти, чи не гріються контакти. Ось такі неодимові магніти я використовую для підключення акумулятору. Їх діаметр 1 см і товщина 4 мм. Тримаються вони досить міцно. Рівно 2 години триває тест. Як бачимо, акумулятор вже набрав більше 6 Ах, і це дуже круто. Давайте ще трохи почекаємо, доки акумулятор розрядиться до 2,5 вольт. Як бачимо, тест закінчився, акумулятор віддав 6,1 Ах, це дуже круто, мені дуже подобається цей результат. При навантаженні в 3 А акумулятор не нагрівся взагалі, так само як і не нагрілися всі контактні з'єднання. Фактичну ємність акумулятора я запишу на наклейці, і так само я замірюю ємність на всіх інших акумуляторах. Завершився тест кожного з акумуляторів. Значить, перший акумулятор віддав 6079 мА, другий 6106, третій 5949 і четвертий 5940 мА при розрядному струмі 0,5 С. Мене цей результат більш ніж влаштовує, тепер можна збирати ці елементи в акумулятор, але попередньо я хочу зробити тест ємності одного з акумуляторів, який я повністю зарядив силою струму 1С, тобто 6 А. Також дізнаємось, чи витримають таку силу струму ось ці контакти, які я зробив з неодимових магнітів. Підключаємо акумулятор, плюс та мінус відповідно. Так, з'явилась у нас напруга 3,5 вольт, сила струму розряду 6 А, розряджаємо до 2,5 вольт, запускаємо тест. Тест ємності завершився і акумулятор віддав 5970 мА. Як на мене, це дуже класний результат, враховуючи, що сила струму розряду була аж 6 А. Акумулятор при цьому абсолютно не нагрівся, його температура менша, ніж температура тіла. Те саме можу сказати про контакти. Контакти абсолютно не нагрілись, і це дуже круто, тому що тепер я знаю, що контакти з таких неодимових магнітів можуть тримати 6 А. Я думаю, вони зможуть тримати і більше. Пізніше спробую їм дати навіть, думаю, ампер 10. Якщо і ви захочете зробити собі ось такі або подібні магнітні контакти, то раджу вам паяти магніти дуже швидко, тому що перегріти їх дуже легко, і потім магніт починає працювати, ну так, я би сказав, дуже слабенько, але теж тримається.
От. Неодимові магніти в якості контактів реально класна штука. Знаєте, друзі, дуже цікава історія виходить з цими акумуляторами. Насправді це відео мало вийти значно раніше. А вся справа в тому, що раніше я замовив подібні акумулятори в такому ж форм-факторі на OLX, і ті акумулятори коштували 130 гривень штучка. А я запитав у продавця, який опір у тих елементів, він сказав, що немає в чим поміряти опір. А я йому сказав, добре, відправляй, він мені їх відправив. А акумулятори прийшли на пошту, я поміряв їх внутрішній опір, і цей опір був дуже високим в районі 17,5 міліом. Я одразу зрозумів, що ці акумулятори під мої задачі не підійдуть, і відмовився від покупки. І оскільки я замовляв товар OLX з доставкою, то мені повернулись всі кошти і все було нормально. І через пару днів я поїхав на радіоринок на Караваєві дачі для того, щоб закупити деякі дрібнички для своїх наступних відео. І я знайшов там дуже чудовий відділ з акумуляторами. Мені дуже приглянулися ці акумулятори. Ціна в них була 195 гривень штучка, опір заявлений в межах 7 міліом. А з собою в мене був ось цей чудовий тестер опору. На місці я підібрав акумулятори за опором. Продавець мені це дозволив зробити. Тому, якщо ви хочете збирати щось подібне, обов'язково переміряйте опір перед купівлею акумуляторів. Збирати елементи в акумулятор буду ось таким чином. Буде у нас три перемички. Використовувати буду ось таку білу BMS-ку, яка дуже добре себе зарекомендувала, коштує небагато, а працює відмінно. Акумулятор буде збиратись без холдерів, тому в якості ізолятора між елементами буде проклеєна армована стрічка. Елементи між собою з'єднані, тепер переходимо до пайки. Для послідовного з'єднання елементів між собою я буду робити перемички з моножили 4 квадрат. Нам потрібно зробити 3 перемички.
Перемички припаяні, якщо йти від плюсу, ось у нас йде перша перемичка, потім друга перемичка, третя перемичка і мінус нашого акумулятора. Давайте заміряємо внутрішній опір нашої батареї. 25,6 мОм, 3,13 вольт. Тепер потрібно зафіксувати BMS-плату на акумуляторі. Буде вона розташовуватись наступним чином. Буде мінімальна відстань від мінуса акумулятора до мінусу BMS-ки. Силовий дріт буде виходити звідси, і ось тут буде силовий плюс. Між акумулятором та BMS-кою буде встановлений текстоліт. BMS-плата встановлена, балансувальні дроти підпаяні, і наш акумулятор нарешті вже готовий. Давайте поміряємо його вихідну напругу. Напруга 13,13 вольт. Давайте поставимо цей акумулятор заряджатись. Встановлюю напругу зарядки 14,4 вольта та силу струму 0,5 С, тобто 3 ампери. Наш акумулятор заряджається силою струму 3 ампери. Давайте спробуємо додати ще, побачимо, скільки він зможе на себе взяти. Чи зможе взяти він на себе струм 1С? Так, 6 ампер він бере на себе спокійно, але все-таки виставимо 0,5 С і дочекаємось повної зарядки.
Перед збіркою акумулятора обов'язково потрібно відбалансувати елементи. Я забув це зробити, але, на щастя, розбіг невеликий і балансир вже включився в роботу та вирівнює елементи. Дивіться, як виглядає 6-амперний акумулятор в порівнянні з 15, десь як половинка цього. До речі, зібрані акумулятори по аналогічній схемі з аналогічними БМС-ками, тільки тут є холдери, тут їх немає. Відео збірки цього акумулятору є у мене на каналі. Давайте подивимось на розбіжність по елементам під час зарядки. 3,43, 3,43, 3,43 і 3,42. Супер. Під час зарядки БМС відключила акумулятор. Дивимося, що у нас працює балансир, балансуються два елементи. Напруга в нас 13,64. Давайте подивимось напругу по елементам. 3,50, 3,37, 3,41, 3,40. В ідеалі потрібно дочекатись, поки балансир вирівняє напругу на всіх елементах, але мені вже не терпиться дізнатись, яка реальна буде віддача цього акумулятора при навантаженні в 10 А. Тому ми просто зараз підключаємо акумулятор до електронного навантаження. Розряджати будемо струмом, як я вже і казав, 10 А. Це приблизно так, як споживає середньостатистичний комп'ютер. Ось, саме таке навантаження в більшості безперебійників, тому ми запускаємо тест. Ну що, поїхали! Пройшло 22 хвилини тестування, акумулятор віддав 3,7 ампери, і це вже більше, ніж віддав свинцево-кислотний акумулятор в таких самих умовах. Хто не бачив цей тест, подивіться, у мене є відео на каналі. Тест завершено, він тривав 34 хвилини, акумулятор віддав 5697 мА. Температура акумулятору після тесту 40-41 градус. А це каже нам про те, що такий акумулятор може витримувати іще більші навантаження. В результаті ми отримали такий компактний літій залізофосфатний акумулятор на 6 Ах, який фактично і віддасть свою ємність навіть при великих навантаженнях, працюючи в комп'ютерному безперебійнику, на відміну від ось такого свинцево-кислотного. Він реально по факту віддав 3,1 Ах, а ось цей, подивіться, наскільки він менший.
Цей акумулятор менший, ну майже в 3 рази, ну в 2,5 рази цей акумулятор менший і легший він також. Його ціна, якщо порівнювати з цим акумулятором, в 2 рази вища, але і свинцево-кислотні акумулятори теж бувають різної ціни, а бюджет цього літій-залізофосфатного акумулятора складає близько 900 гривень, що, на мою думку, дуже вигідно, особливо якщо враховувати, що ось такі акумулятори працюють 2, максимум 3 роки, їх потрібно викидати. Такі акумулятори віддають приблизно половину своєї ємності по факту, працюючи в безперебійнику. Також ці акумулятори довго заряджаються, вони тяжкі, вони великі. Давайте порівняємо їх вагу. Майже 2 кг, 629 грам. Літій залізофосфатний акумулятор не тільки в 2 рази менший, а ще й більше, ніж в 2 рази легший. А ще я вважаю, що такий акумулятор – це справжній вбивця свинцю. І подивіться, як в порівнянні виглядає акумулятор на елементах 32700 в порівнянні з 33140. Цей акумулятор виглядає як половинка цього акумулятора. Відео процесу збірки та тестів є в мене на каналі. А на цьому в мене все. Буду вам дуже вдячний за коментар та вподобайку для підтримання україномовного контенту. До нових зустрічей!